Запис бесіди з Тайшею Абеляр. Запис публічної лекції Тайші Абеляр, яку було прочитано 7 січня 1994 року в Менло-Парк, Каліфорнія. Сьогодні ми будемо говорити про зупинку. Щоб зупинитися, вам потрібно зробити тільки одну річ. Вирішіть, бути вам воїном чи ні. Точка збірки природним чином коливається під час сну. Вона також зміщується під впливом наркотиків, глибокої медитації, голодування або вимкнення почуттів. Точка збірки розташована за спиною на рівні лопаток. Для того, щоб переміщати свою точку збірки, маги користуються вченням. Кожен із нас може бачити енергію, навіть зараз, але ви її просто не усвідомлюєте. Маленькі діти відчувають енергію безпосередньо. Однак у міру їхнього зростання воротар вводить їх у світ звичайної дійсності. І одного разу, переставши бачити аморфну енергію, дитина створить із конфігурації енергії стіл, іграшку, собаку, дерево. Щоразу трансформація виходить від воротаря. Ми живемо насамперед у світі енергії і тільки потім у світі предметів. Положення точки збірки визначає дійсність, яку ми створюємо з енергії. Маг, імовірно, на відміну від тих, хто практикує голодування і вимкнення почуттів, прагне зафіксувати точку збірки на новому місці, а не просто перемістити її. Тобто зліпити з енергії новий набір об'єктів і таким чином створити нову дійсність. Цей світ не настільки важливий, як ми вважаємо. Наша мова не точна. Ми називаємо цей світ реальністю, хоча насправді він є лише одним із багатьох режимів діяльності точки збірки. Однак для зручності назвімо наш світ звичайною реальністю. Зазвичай під час того, як воротарі допомагають нам осягати різні конфігурації енергії у формі об'єктів, точка збірки нерухомо закріплюється в одному місці і після цього ніколи не переміщується. Нам доводиться перебувати у світі звичного життя до самої смерті. Між іншим, смерть, з погляду мага, не такий швидкий процес, як здається. Сяйво точки збірки гасне справді швидко, але всі інші промені енергії, з яких складається енергетичне яйце людини, можуть проіснувати ще довго. Цей процес можна до того ж сповільнити, якщо, наприклад, поховати людину у свинцевій труні одразу після моменту смерті.
Альтернативою перебування впродовж усього життя в одній точці збірки є свідоме її переміщення і фіксація на новому місці за допомогою практики вчення. Для того, щоб іти шляхом воїна і виконати нелегкий обов'язок зупинки і сновидіння, потрібен міцний фундамент. Вчення – це не дисципліна, якої дотримуються дівчата в католицькому монастирі. Воно не полягає в тому, щоб вставати рано вранці і перед виходом на роботу виконувати гімнастику або стежити за своїм харчуванням. Усе це лише рутина, звички, а не вчення воїна. З погляду воїна, сталкера або сновидця, вчення абстрактне – це непохитне прагнення до мети. І реальна практика вчення дуже різноманітна і гнучка. Для неї потрібен непохитний намір. Тут немає місця для сумнівів або коливань, які, виникнувши, повернуть вас назад у звичний світ невдоволення і індульгування. Вчення – це шлях до гармонії, добробуту і внутрішньої рівноваги. З іншого боку, звичне вам життя – це потурання своїм слабкостям, індульгування. Непохитний і непохитний намір – ось чого вимагає вчення для досягнення свободи. Нещодавно в лекції, яку проводили в книжковій крамниці «Фенікс», деякі з вас були там, Карлос Кастанеда розповідав про шлях воїна. Не можна навчитися бути воїном. Це просто рішення, яке вам одного разу потрібно самому прийняти. Шлях звернення до будь-кого з проханням навчити вас бути воїном – неправильний шлях, це як вступати на стежку воїна з голосіннями «Бідний я, бідний». Карлос Кастанеда сказав, що найпершим і найважливішим кроком до перетворення в житті воїна є прийняття відповідальності за свою власну смерть. Це основне. Не думайте, що ви безсмертні. Погляньте в обличчя нескінченності та смерті в дзеркалі ночі. І вже завдяки цьому, тому що ви в такий спосіб приймете смерть у порадники, багато чого відпаде, піде від вас само собою. Візьміть на себе відповідальність за ваше сприйняття світу. І не просто за те єдине сприйняття, яке ви отримали з народження. Спрямуйте вашу точку збірки в інші області яйця, що світиться. Якщо ви тугіше затягнете пояс, відкинете все інше в житті, точка пересунеться сама собою, без будь-яких вправ або спрямованих дій з вашого боку. Світоч усвідомлення, що засяяв сильніше після того, як ви прибрали зі свого життя зайвий багаж, висвітлить усі інші можливі положення точки збірки. Друге правило воїна – це сплата боргів. Воїн дуже щедрий. Він не дивиться на світ з погляду того, що інші люди винні йому.
Воїн дивиться на світ і бачить можливості віддати борги іншим, щоб не бути зв'язаним ними назавжди. Така сплата боргів веде до неспотвореної любові до всього. Велика частина того, що ми вважаємо любов'ю і прихильністю, це плата за прихильність інших людей. Але воїн дарує любов, не чекаючи нічого натомість. Це не означає, що воїн намагається знищити любов і стати бездушним. Любов воїна настільки неупереджена, що вона розплутує нитки звичайних зв'язків. Любов воїна настільки неупереджена, що, якщо він вирушить в іншу реальність, абсолютно відмінну від цієї, його любов пошириться на всі створіння, що існують у цій новій реальності. Якщо хтось по-справжньому поранив вас, ви маєте відплатити тим самим. Концепція сплати боргів не зводиться до сентиментального повернення хороших діянь. Мета в тому, щоб послабити всі зв'язки. Якщо ви пов'язані з тим, хто поранив вас, вам може знадобитися розрубати цей зв'язок, відплативши ударом на удар. Тут не до розмов про моральність. Подібне викликає подібне. Стежка воїна – це запасний люк, у який ви йдете, завершивши демонтування звичного життя. Під час відходу в невідоме немає місця страху, індульгуванню, жалю, ностальгії або розхлябаності. Непохитний намір – це єдине, що ви можете вибрати, інакше після того, як ви накопичили достатньо енергії, використовуючи смерть як порадника, що допомагає вам відмовитися від зайвого багажу, з вами станеться щось жахливе. Ви не можете діяти наполовину, бажати наполовину, тому що коли ви наберете енергію лише частково, відбудуться речі ще страшніші, ніж якби ви ніколи не ставали на цей шлях. Поверніть енергію, витрачену на підтримання звичного світу, користуючись порадами смерті та сплачуючи борги. Звичний вам світ – це гігантська споруда, але вона спочиває на трьох китах. Перше. Як ми поводимося в цьому світі? Як ми вписуємося в структуру суспільства? Спогад дає вам можливість подумати про це, подумати, як ви вписуєтесь в цей світ. Це дзеркало того, як інші люди бачать вас у ваших надіях і страхах. На все це потрібна енергія. Воїн же бачить свої вчинки і справи в дзеркалі смерті і визначає, яка поведінка, яка напруга дійсно тут доречна. Другим китом є наша біологічна потреба злягатися і продовжувати рід. Ми – суспільні тварини. Маги кажуть, нехай інші роблять це. Магам енергія, яка йде на рухи в структурі суспільства і на задоволення біологічних потреб, необхідна для досягнення свободи. Ми відмовляємося бути квітами, які цвітуть і вмирають, і породжувати собі подібних.
Міцність сім'ї – один із найпривабливіших аспектів суспільного інституту. Людину долає найсильніший страх перед самотністю, перед смертю на самоті. Маг вчиться бути один протягом тривалого часу. Саме тому Дон Хуан та інші випробовують нас, надовго залишаючи наодинці з самими собою, щоб побачити, як ми переносимо самотність. Чому ви так боїтеся залишитися без телебачення, без друзів? Дуже важливо навчитися зберігати протягом тривалого часу уявне мовчання і уявну самотність. Без внутрішньої балаканини світ зруйнується сам собою. У сновидінні людина теж самотня. Вона одна зустрічається з небезпеками світу сновидіння. Сьогодні ми говоримо про зупинку, і нам потрібно звикнути до самотності. Як жінка, я знаю, що жодна з нас не хоче залишитися старою дівою, нещасною старою дівою з волохатою бородавкою на щоці, як то було мені показано. Ми вчимося цього, потреби бути красивою і знайти хорошого чоловіка, і своїми страхами і тривогами живемо цілу галузь промисловості, що виготовляє косметику. Спогад дає нам шанс зрозуміти це і почати шукати інший шлях. Шлях воїна не в тому, щоб потрапити в пастку біологічної потреби з'єднуватися і потреби руху в соціумі, і не в тому, щоб рахувати кількість своїх зв'язків або підтримувати якісь стосунки і мріяти про інші, які були б для нас навіть кращі, а в тому, щоб дарувати неприв'язане кохання. Любов воїна настільки перевершує стосунки, прийняті в нашому суспільстві, що воїн може перейти в будь-яку іншу реальність, визначену положенням точки збірки, навіть у невідомий всесвіт, і залишитися сповненим любов'ю. Тому не бійтеся відмовитися від цього другого кита звичної вам дійсності, не бійтеся, що, коли ви це зробите, у вас не залишиться ні любові, ні інших почуттів. Третій кит, на якому спочиває звична реальність, являє собою щось дуже тонке. Це почуття власної важливості. У нас був жарт, що треба випустити наліпки на автівки з написом «Почуття значущості вбиває». Бо хибне почуття власної значущості, коли воно підірване, є потужним джерелом прагнення до самогубства та хвороб, не кажучи вже про зникнення через це смаку до життя. Кожен намагається так чи інакше показати свою значущість, або прагнучи бути кращим у чомусь, або розігруючи мученика і прагнучи бути найгіршим, щось на кшталт синдрому під назвою «Користуйтеся моїми кістками як сходинками до вашої слави». Але не замінюйте хибне смирення і хибну скромність гордою свідомістю своєї значущості.
Вам важливо усвідомити, що ви не більш і не менш значущі, ніж будь-яка інша жива істота. Думаючи інакше, ви уподібнюєтеся одній із мурах, що повзуть доріжкою, яка несе особливо великий тягар, і думає, що цей тягар найважливіший, що вона найкраща мураха. А коли за мить я наступлю на неї та її товаришів, у смерті всі вони будуть рівними. Щось наступить на всіх нас одного разу, точно так само, як один із нас може наступити на мурашник. Ми всі рівні, і відчуття власної важливості – це не що інше, як нагорода звичного нам суспільного устрою, як крапля наркотику у вашому мозку, що зберігає вашу прив'язаність до інституту суспільства. Замість цього краще поберегти свою енергію і скористатися свободою. Селектор. Дуже проста механічна модель. Це стрілка, що вказує певний напрямок, орієнтуючись, за якою ми вибудовуємо конфігурацію енергії в новій точці збірки. Селектор робить це для вас. Якщо у вас достатньо енергії, він притягує до вас певні речі із Всесвіту. Після того, як ви відновили запас енергії за допомогою згадування, вам не потрібно співати молитви або виконувати спеціальні ритуали, щоб перемістити точку збірки. Куди, чому і як селектор переміщує точку збірки, ми не знаємо. Ми можемо лише, не опираючись, підкорятися руху і чинити відповідно під жахливим тиском селектора. Сталкери. Я і сталкери взагалі, для того, щоб створити максимальні невідповідності в пізнанні, під час переміщення точки збірки використовуємо різні типи поведінки. Якщо ви живете як сталкер, ви не можете вибрати, куди перемістити точку збірки, бо за такого вибору у вас не буде достатньої невідповідності між старою і новою точками, з якими можна було б працювати. Саме тому воїни перебувають під жахливим тиском, адже селектор або дух обирає нові складні положення точки збірки, світи яких настільки страшні або відмінні, що інколи точка збірки воїна під натиском селектора, який намагається зрушити її, починає вібрувати. Це можна помітити на енергетичному рівні. Якщо воїн опускається до внутрішнього діалогу про те, що відбувається, точка не змінить свого місця розташування, а повернеться у звичне положення, яке для вас позначає звичайну реальність. Щоб пересунути точку, необхідна величезна напруга, і вам потрібно підтримувати цю напругу, але напруга ця, або тиск, має бути гармонійною, інакше ви просто збожеволієте. Якщо у вас уже є непохитний намір і достатньо енергії, крапка переміщатиметься дуже легко, без проблем, і після того, як ви виконаєте пригадування, вона інколи переміщатиметься, і ви навіть не будете цього відчувати.
У мене є певні завдання, обрані для мене селектором. Мені потрібно було почати жити життям зовсім іншої людини. Це означало не просто чинити відповідно протягом дня або усвідомлювати, що граєш цю роль. Це було повне занурення в нове я. 24 години на добу. Я є ця нова людина. Дозвольте мені для вас бути Шейлою Вотерс. Одягає перуку й окуляри. Коли я Шейла Вотерс, я маю вдягати окуляри. Шейла Вотерс була вказана мені селектором, духом чи ким вам завгодно. Я мала стати діловою жінкою, здобути відповідну юридичну освіту, справжній дозвіл на володіння нерухомим майном, стати юристом, інвестувати гроші у виробництво товарів широкого вжитку, підтримувати ділові зв'язки з юристами і фінансистами та всіма іншими представниками ділового світу. Я робила все, я вигравала і програвала. І це тому, що, коли ваша точка збірки перебуває в цьому положенні, природним для вас є бажання домогтися успіху, уникнути невдачі, природним є прагнення робити якомога більше грошей, а не просто пасивно не діяти або втрачати їх. Якщо ви не є людиною бездоганною, втратити гроші легко, не послухавши свого внутрішнього голосу. Я вирішила, що мені потрібно роздобути шматок землі на півночі з чудовим будівничим лісом, і це була дійсно чудова ділянка. Її недолік був лише в тому, що вона розташовувалася недалеко від гори Святої Олени, і коли прокинувся вулкан, весь ліс згорів. Як Шейла Вотерс, я читала Wall Street Journal і дивилася програми, пов'язані з веденням бізнесу. Інші особистості. Знімаю окуляри і перуку. У Мексиці я працювала під наглядом Еміліто. Він був радше охоронцем і глядачем, аніж учителем. Він не втручався, коли я виконувала ролі, обрані для мене селектором. Я була Рікі, це було перше вибране для мене положення точки збірки, чоловіком, американським грінго, який намагався видати себе за мексиканця. Я одягалася в чоловічий одяг, люди приймали мене за хлопця, я завела романи з жінкою і навіть у вбиральні користувалася пісуарами. Не просіть мене розповісти, як мені вдавалося ними користуватися, я про це напишу у своїй новій книзі «Сталкінг дубля». Друге положення точки збірки, вибране для мене, зробило мене юною інженю з Техасу, племінницею якихось жінок з Мексики, які насправді були, звичайно, магами з партії Дона Хуана. Я була блондинкою, і мені доводилося прогулюватися на площі, чекаючи, поки юне і невинне створіння почне приваблювати чоловіків, тому що, безсумнівно, мені потрібно було бути невинною, а моє біляве волосся було просто приголомшливе.
Важливо бути дуже гнучким. У цьому мета всіх вправ нероблення, які спрямовані на те, щоб ви стали абсолютно гнучкими. І коли селектор пересуне точку збірки, у вас буде вчення, яке допоможе вам зафіксувати її на новому місці. Не можна розглядати себе як актора, який цинічно відтворює певну лінію поведінки, грає ту чи іншу роль. Для вас цей образ має бути реальним, абсолютно реальним. Наступного разу я стала божевільною жебрачкою. Я сиділа на сходах церкви цілими днями, мене кусали воші та комарі, і хоча в мене алергія на укуси комах, тоді, будучи божевільною жебрачкою, мені було на них наплювати, я їх навіть не помічала. Я була божевільною, я була жінкою, я була знедоленою, і я була жебрачкою, тобто я була 4 рази проклятою, і весь відпущений мені час був зайнятий тим, що я сиділа біля церкви і дивилася, як повз мене плине життя, бо ніхто не помічав мене, нікому я була не потрібна. І на закінчення. Немає нічого реального, є лише відтворення поведінки, просто результат випадкової фіксації вашої точки збірки в момент народження. Ось що розуміє сталкер, побувавши безліччю різних людей. Усі світи створені новими положеннями точки збірки, однаковою мірою реальні і, відповідно, однаковою мірою ілюзорні. Ми плекаємо світ, створений теперішнім положенням точки збірки, але навіть найближчі, найреальніші світи стають ілюзорними, коли точка збірки переміщається в інше місце. Щоб підірвати відчуття реальності цього світу, потрібні роки згадувань. І водночас, щоб уникнути пастки цинізму, мені довелося замінити дійсність шляхом воїна. Перетворити мою реакцію на світ на контрольовану дурість, на радість воїна. Якщо у вас є енергія, всі речі, якими він, селектор, дух, оточує вас, стають утіленням краси й сили. У вищому сенсі ваше життя наповнюється живими витворами мистецтва. Пам'ятайте, що ви вже мертві, що ви вже ілюзія, як і все навколо, і забудьте про почуття власної важливості. Знайте без тіні сумніву, що немає нічого реального. Запитання і відповіді, запитань у шумі саду не чути. Ви можете побачити тільки після пригадування і виконання вправ нероблення. Переміщення в зовсім іншу смугу яйця, що світиться, це як смерть, тому що світло вашого усвідомлення повсякденного світу гасне.
Свідомість із вами, але ви осягаєте зовсім іншу реальність. Для світу звичайної дійсності ви гинете, вмираєте. У китайській системі акупунктури й у описі яйця, що світиться, як його бачать маги, є деякі збіги. Якщо ви намалюєте всі меридіани людського тіла, то побачите, що вони утворюють яйце, як і описують маги. Крім того, згідно з китайською традицією, ви народжуєтеся з обмеженим запасом внутрішньої енергії, те саме кажуть і маги. Ми вважаємо, що точка збірки зародка перебуває в ньому самому і переміщається назовні, за межі тіла, тільки тоді, коли воротар вводить людину у світ звичайної дійсності. Деякі люди народжуються з більшим енергетичним зарядом, ніж інші. Наприклад, якщо в обох батьків великий запас енергії і дитину вигодовують материнським молоком. Але не засмучуйтеся, якщо ви не народилися вже зі значним запасом енергії. Якщо ви будете розумно і обережно діяти, у вас буде все, що потрібно. До того ж, під час переміщення точки збірки у вас буде додаткова підзарядка. Нам просто потрібно бути дисциплінованими і берегти свою енергію, адже насправді для переміщення точки збірки її потрібно не так уже й багато. Ніцше сказав, що мене не вбиває, то робить мене сильнішим. Так думають і маги. Але все ж остерігайтеся філософів, бо вони відомі божевільним індульгуванням. Спогад, методу як такого немає. Взагалі-то один метод є, але неважливо, хитаєте ви головою справа наліво чи зліва направо, виконуєте вправу через рівні проміжки чи ні. Що важливо, так це непохитний намір згадувати. Тоді дух вкаже вам правильну форму, час і обсяг занять. Коли буде намір, сам собою встановиться час. Коли у вас буде потрібний намір, за вами стоятимуть 27 поколінь магів. Вони не всі виконували пригадування так само, як ви, але їхній намір слугуватиме вам опорою і направить вас. Таким чином, намір згадувати постійно, але сам метод змінюється від людини до людини. Тому, перше, наміряйте. Друге, будьте чисті у вашому намірі, не хваліться і не змагайтеся. Змагання – це найгірше, що тільки може бути у світі. Це основна опора для третього кита звичної дійсності – почуття власної важливості. Третя дисципліна – порядок, гармонія. Не дійте навмання, якщо тільки це не є вашою метою. Більшість людей складають список і працюють у зворотному напрямку. Четверто. Дихайте. Напрямок неважливий. Важливо за допомогою дихання притягувати енергію. Карлосу Кастанеді надійшов лист. Минулої ночі я займався згадуванням. Чи можу я тепер приєднатися до вас? На перегляд іде все життя, а не одна ніч.